Всім привіт! Давайте сьогодні подивимося, що ми наловили на фестивалі Бардів. Так, тепер саме перше це мої. <laughs> У мене аж на два призива буде за монетки. Ого! Мені же Бог випав. Нічого собі. <laughs> Ну, чесно, я не очікувала. Я думала, мені тут якісь погані трійки дадуть, ті, що в мене, можливо, є, а тут мені же Бога дали. На турнірі, в принципі, це непогано, я буду його, звичайно, що качати. <laughs> Я в шоці. <laughs> Мені дали жабога. Так, хто за нас далі? Зарел. <laughs> Це неочікувано. Що Зарел, що Жабог на турніри, це досить таки непогано. Погано те, що в мене немає емок паладіна. Це халепа. Ну, будемо все одно качати, обов'язково, що його, що її. І все-таки попробую щось, можливо, ще за кристали. Небагато, але трішки призивів зроблю. Громадіна. Не думаю я, що тебе буду качати. Ти хоч і швидкий, але, мабуть, ні. Тут що Гіма, що Беладонна. Це класні герої. Особливо Беладонна на якомусь турнірі бафнутому. Це треш було б. Ну, Ед. Ед не цікаво. <laughs> Я теж думаю, тебе качати не буду. Так, і, мабуть, ще зроблю один призив. І все. Ну, зелений хтось. Норіль. Норіль класна карта. Я ніяк його не вкачаю, він у мене є, але більш качати його не буду в дублях. Так, а далі у нас буде призивати Мар'яна на ікс десять. Це моя коліжанка з іншого альянсу, там, де я твінком граю. Деандре, Орла, Кіліан. Ну, непогані четвірки, як на турнір. І Зарел теж. О, Гіма, класно, вітаю. Ага, <laughs> Гіма. Ще одна Зарел. Ну, це, звичайно, класна карта, як пощастило. Ед. Далі трійками засипало. Ну, все одно, не дарма ікс десять крутила, зловила і Деандре, і Зарел, і Огіму. Я можу сказати, що вдала ікс десять. Непогано. Хоча, якщо так подивитися, я на свої призиви теж досить таки задоволена. Я думала, буде набагато все гірше. Сундук поганий, двадцять емок всього-навсього дали. Так, а далі в нас буде призивати Ваня. Це з мого альянсу хлопчина.
Ед. Він теж ікс десять робить. Марсель. Марсель — це непогана карта. І Зарел теж. Кіліан. Як він бісить тим, що він відроджується. Кенді. Мейв. Ну так, карти непогані, але ж п'ятірку якби. Громадіна. Норіль. Жабох. Жабох — це непогано. Ну, теж п'ятірки не дали. Так, а далі в нас буде інший Ваня призвати. Це не з мого альянсу хлопчина, але він мені скинув свій призив. сто емок дали. Це то, це треш. <laughs> І Беладонну. Справедливість. Уф, класно. Ну, вітаю з Беладонною. Це, звичайно, шикарна карта, як на мене. І бафає, і все шикарно. Жабох. Теж я бачу всім. І жабох, і Зарел падає. <laughs> Це все-таки не, досить непогано. Кенді. Громадіна. Мейв. Ну так, але ж все-таки Беладонну дали. Так, а далі в нас Робін буде призивати. За монетки. Це з мого альянсу хлопчина. О, Огіму зловив. Ну, нормально. <laughs> Де справедливість? <laughs> Ну, хоча вітаю. Це класна карта, як на мене. Шикарно просто. О, цей чудик в мене є на твінку. Теж непоганий, як на мене. Ед. Громадіна. Трійками засипує. Норіль. О, і Гем. Ну, нормально. <laughs> Пощастило повністю. І Гема зловив, і Огіму. Ну, наскільки знаю, там, звичайно, проблема з дротиками, але нічого страшного. Головне, що карти є. Так, а скриню? двадцять емок. Мало. Ну, такі були у нас призиви.